У Ліоні можна знайти краєвиди, що нагадують картини кубістів, або ж такі, що примушують згадати золоті часи архітектури Ренесансу. На стиль старого міста довкола середньовічного собору Сен-Жан, починаючи з 15 століття, головним чином впливали купці та міняйла італійського походження. Вузькі провулки та палаци часто з прихованими внутрішніми двориками.
Pour accéder à ces cours secrètes, nous disposons d'un réseau de petits passages qui sont eux-mêmes secrets, qu'on ne les devine pas forcément tout de suite.
Аби пробратися у ці таємні двори, ми використовуємо цілу мережу вузьких переходів, яка також є таємною, бо знайти її непросто.
Et donc on peut passer à travers ces petits passages d'une rue à une autre, à travers les maisons.
Цими переходами можна пересуватися з однієї вулиці на іншу, потрапляючи при цьому до двориків.
Cela nous permet de découvrir toutes les cours.
Відреставрований п'ятизірковий готель Кур-де-Лож є чудовим прикладом того, як раніше виглядали всередині палаци. Тут гості почасти сплять у стінах ще 14 століття. Над собором Сен-Жан височіє базиліка Нотр-Дам-де-Фурв'єр. У цій імпозантній будівлі завжди юрби відвідувачів. Згори відкривається найкращий краєвид на місто. Сучасний його центр знаходиться на півострові, адже Ліон споруджений на двох річках – Рона та Сона. Перлинами цієї частини міста є площа Белькур та площа перед ратушею, розкішні житлові та бізнесові квартали, бульвари, що нагадують Париж, безліч можливостей для шопінгу в ексклюзивних бутиках. Колись Ліон вважався центром з виробництва текстилю, зокрема шовку. Однак згодом місто стало затісним для фабрикантів і виробництво перенесли за межі міста. У 19 столітті у Ліоні ще нараховувалося 30 тисяч прядилень шовку. Нині ж їх у місті лише 5. Так Людовік де ла Кале виробляє шовкові шалі. Раніше виробництво шовку мало значно більше значення, каже він.
Ces tisseurs travaillaient pour la royauté, la bourgeoisie, la noblesse, beaucoup pour le clergé, l'armée, et ensuite,
Прядильники працювали на королівський двір, міщан, знать, а також багато для церковників та армії. Пізніше ж вони дбали вже тільки про реставрацію тканин у національних палацах на кшталт Версаля, Фонтенбло та Лувра.
plus près de nous, ces ateliers restants ont surtout travaillé sur tout ce qui est restauration du mobilier national, tel que Versailles, Fontainebleau, le Louvre, tous ces bâtiments.
Там, де в 19 столітті гуркотіли прядки, нині на замовлення міста розвивають нові таланти. Борис Фюші створює свої колекції жіночого одягу виключно з шовку. А Андреа Ваджоне вже встигла прославитися оригінальними срібними прикрасами.
Lorsque ce quartier s'est désertifié, nous avons souhaité permettre à des jeunes entreprises en mode et maintenant en déco et en design de s'installer et d'être accompagnés pour Leur business.
Коли цей квартал почав дедалі більше порожніти, у нас виникла ідея поселити тут молодих дизайнерів одягу та прикрас і підтримувати розвиток їхніх підприємств.
Фантазія юних талантів не знає меж. Досі вже майже 150 дрібних підприємців змогли стати тут на ноги. Тим, що Ліон вважається ще й французькою столицею гастрономії, місто завдячує йому, кухареві століття Полю Бокюзу. Окрім основного свого ресторану, Бокюз має у місті ще 5 елегантних брасері. Кажуть, оця у приміщенні колишнього вокзалу за асортиментом та якістю відповідає бездоганній репутації Поля Бокюза. Більш простою є кухня у так званих бушон, типових ліонських бістро. У кафе де Федераціон ліонські страви подають за доволі доступними цінами. Вино тут розливають з бочки, як деінде пиво, але не в келихи, а у пляшки, які у Ліоні називають пот. По неділях можна чудово поблукати ринком митців на березі Сони. Віднедавна популярні також прогулянки отаким корабликом. Він регулярно заходить у місце, де зливаються воєдино річки Сона та Рона. Тут, на місці колишнього промислового району, постає новий квартал Конфлюенс. Абсолютно новий бік старовинного міста.